На пість Давіда на таблиці: збережи мене, Господи, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господу: Ти мій Господь, мого добра ти не потребуєш. Святим, які в його землі, в них він дивовижним чином виконав усі свої прагнення. Їхні немочі намножилися, після цього вони поспішили, та я ні за що не скликатиму їхніх кривавих зборищ і своїми устами не згадаю їхніх імен. Господь — частка мого спадку і моєї долі, ти той, хто відновить мою спадщину. Наділи випали мені в найкращих місцях, тож спадок мій найкращий. Благословлятиму Господа, який дарував мені здатність розуміти до того, аж до ночі мені давало настанови моє нутро. Моє нутро, моє нутро. І я завжди бачив Господа переді мною, адже він праворуч поряд зі мною, щоб я не похитнувся. Через це зраділо моє серце і звеселився мій язик, навіть тіло моє буде охоплене надією. Бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління. Побачити тління, побачити тління.
Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї, у твоїй правиці радість навіки.
Їхні немочі намножилися. Після цього вони поспішили, та я ні за що не скликатиму їхніх кривавих зборищ і своїми устами не згадаю їхніх імен. Господь — частка мого спадку і моєї долі, ти той, хто відновить мою спадщину. Наділи випали мені в найкращих місцях, тож спадок мій найкращий. Благословлятиму Господа, який дарував мені здатність розуміти до того, аж до ночі мені давало настанови моє нутро. Найкращих місцях, тож спадок мій найкращий, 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 найкращий.